Усім привіт! З вами знову Дмитро. І сьогодні ми продовжуємо курс «Абсолютна сила». Сьогодні йога флоу. І ми будемо робити усе спокійно, належним чином і пророблювати кожну ділянку нашого тіла. Якщо ви хочете отримати повну практику, то ставайте моїм спонсором, 300 гривень на місяць, і вам будуть доступні повністю всі практики, і а вже ж ви зможете практикувати зі мною онлайн повноцінно, і вам не потрібен буде зал або тренер, тому що я дуже гарно пояснюю. І, а вже ж, вподобайка, підписки, напишіть в коментарях, як пройшла практика. Отже, абсолютна сила, йога флоу. Нагадую, що ми повинні дихати максимально повільно. І ми почнемо з звичайних практик для того, щоб розімнятись, тому що без цього ніяк. І ми почнемо з ходи. Я обожнюю цю ходу, тобто ми стоїмо на початок килимку, вирівнюємо ноги, і ми повинні поставити руки на підлогу, тобто уся вага тіла йде на руки. Ми поставили, якщо складно, ми підігнули ноги, тому що у нас повинні працювати руки. Стали та пішли. У цій практиці ми повинні робити все інтуїтивно, після чого ми плавно виходимо собака мордою догори і плавно собака мордою донизу. Потім штовхаємось, повертаємось до бази. База і пішли вперед. Знову дихаємо інтуїтивно, начебто гуляємо по вулиці. Мордою догори, мордою донизу. Ви повинні вже все це ідеально робити. Знову йдемо до бази. Концентруємось на руках, на відчуттях у тілі. Ви повинні відчувати кожну ділянку свого тіла, що працює, де дискомфорт, де біль. Якщо ви відчуваєте під час практики біль, намагайтесь цього не робити. Гострий біль – це дуже погано, тому давайте переходьте тоді на курс йога-терапія, де ви зможете себе вилікувати, а потім вже робити силові комплекси для того, щоб проробити мордою догори, мордою донизу, проробити все тіло. База. Робимо, робимо, відчуваємо тіло, знову йдемо допереду. Мордою догори, мордою донизу. Ось схудна 7 кіло і навіть база. Легше робити практики. Знову йдемо допереду.
Мордою догори, мордою донизу. Йдемо назад. Знову допереду. Мордою догори, мордою донизу. Йдемо назад. І останній раз допереду. Йдемо, йдемо. Мордою догори і мордою донизу. Йдемо назад. Розслабились. Зараз обожнюю цю практику. Я її раніше дуже часто робив. Зараз розминка тазу. Ми виходимо в маласану. З цього положення ми виводимо коліно вперед. Сідаємо на одну ногу. Можемо використовувати руки, якщо складно на балансі. Виводимо ногу, після чого, дивіться, я розгортаю то коліно, стопа кладеться на ребро. Після чого я виходжу, сідаю на іншу ногу і підтягую ногу до себе. В ідеалі, вже ж на поверхні нормально, тому що на килимку, наприклад, це дуже складно. І якщо у вас є шкарпетки, то в них ще легше буде. Тому давайте знову я з цього боку покажу. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли на одну ногу. Вдих, видих, нога допереду. Вдих, видих, перекатилися на інший бік. Вдих, видих. Як ви бачите, килимок підкрутився. База. Я виходжу від килимку для того, щоб показати звідси нормально. Сіли на іншу ногу. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, вивели ногу. Вдих, видих, понизу перекат. Вдих, видих. Сіли на ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, вивели ногу. Вдих, видих. Перекат, сіли на ногу.
Вдих, видих, база. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли на ногу, вивели ногу. Вдих, ой, щось накрут. Видих, перекат на інший бік. Вдих, видих, сіли на ногу. Вдих, видих, база. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли на ногу. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, видих, перекат на інший бік. Вдих, видих. Сіли на ногу. Вдих, видих. База. Знову вдих, видих. Коліно допереду. Вдих, видих. Сіли на ногу. Вдих, видих. Крок допереду. Вдих, видих. Перекат допереду, сіли на ногу. Ай-яй-яй. Вдих, видих. База. І останній раз. Вдих, видих. Коліно допереду. Вдих, видих. Сіли на ногу, вивели ногу. Вдих, видих. Перекат на інший бік. Вдих, видих. База. Сільвупле. Ось ми поробили таку приємну практику. Я не знаю, як вам, але гомілкостоп дуже класно палає. Це розминочні практики. Ми робимо розминку далі. Ми повинні зрозуміти, що цього недостатньо для того, щоб розімнятися і нормально почати практику йога флоу. Вона десь займе у нас 30 хвилин, не більше, тому покваптеся. Ми виходимо у горизонтальне положення тіла. Вдих, видих, ми виходимо в дельфіна. Вже всі знають, що це таке. Але вдих, видих, бокова планка, ногу витягнули. Вдих, видих. Потягнулися ногою до кисті. Ви бачите, так? Я роблю прогиб. Я не просто тримаю так і ногу. Я роблю підкрутку, лопатки зводжу разом, рука до неба, таз до неба. Після чого, вибачте, вдих, видих, горизонт. Зрозуміли? Ось і добре. Давайте. Поїхали. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, дельфін. Вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, планка з прогибом, вдих, видих, Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. З прогибом. Вдих. Видих. Плавний горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Дельфін. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Прогиб. Вдих. Видих. Горизонт. Розслабились. Щух. Ось так все працює. Це була у нас розминка, введення у практику. А зараз вже ж ми починаємо основну практику. Я маю надію, що у вас все буде добре і ви не помрете.